Зараз бачить наша колега Анна Тирса. Вона поїхала до Шевченківського району, який постраждав від цієї атаки. Може нам зараз все розповісти. Аню, мої вітання тобі ще раз. Слухаємо уважно.
Вітаю ще раз, колеги, вітаю вас, глядачі, також. Дійсно, наразі перебуваю у Шевченківському районі столиці. І, власне, попередня ніч була неспокійною загалом для киян і, власне, так і само і для мешканців Шевченківського району, тому що уламок ворожого Б П Л А впав на багатоповерхівку. І от зараз навіть попрошу оператора показати, що дах цього будинку дуже сильно пошкоджений. Власне, його тимчасово закрили для того, аби якщо буде дощ, щоб у місцевих не протікав дах, але він потребує капітального ремонту. Також зазначу, що тут пошкоджено кілька квартир. Одна із квартир, вона дуже сильно обгоріла, тут спалахнула пожежа. Досить оперативно приїхали на місце рятувальники, які, власне, вчасно ліквідували вогнище та повністю загасили його. Вчора також працювало тут одинадцять комунальників, які прибирали скління із подвір'я, із дороги також, тому що посипалося воно і на проїжджу частину. Ну а, власне, сьогодні вже бачимо, що вікна, які пошкоджені, які були вибиті, вже заклеєні міцними конструкціями. Це ж або фанера, або міцна плівка. Місцеві вже потроху оговтуються від безсонної попередньої ночі. І зазначу також, що для місцевих розгорнули штаб допомоги неподалік, власне, від цього пошкодженого будинку. І буквально за перші години роботи цього штабу звернулися туди двадцять три мешканці Шевченківського району. Сім із них написали заяву на отримання матеріальної допомоги і на виплату компенсації за пошкодження. Власне, у тому штабі фахівці допомагали людям правильно скласти заяву, ознайомлювали їх із порядком дій, що потрібно робити далі, власне, як будуть відбудовувати будинок, коли ж на це чекати, як правильно оформити усі необхідні документи для того, аби е, отримати виплату. Е, ще раз нагадаю, що сім подали, сім людей на одразу буквально за перші моменти роботи штабу подали заявки на отримання матеріальної допомоги у рамках е, міської програми. Була надана е, необхідна допомога і родинам загиблих, і усім, у кого постраждала, е, постраждала домівка. Але ж тривають слідчі дії для того, аби фахівці змогли встановити детальніше пошкодження, правильно їх юридично зафіксувати для того, аби потім виплатити допомогу місцевим або ж компенсацію за пошкоджене майно. Загалом зазначу, що у штабі можна подати заявку на одноразову допомогу, допомогу матеріальну від міста у розмірі десять тисяч гривень. Звернутися також можна щодо компенсації сорок тисяч гривень на оренду житла, яку теж надає столиця. І тут, до речі, зазначу, що ті люди, які Потребували тимчасового помешкання, у яких квартира досить сильно постраждала. Їм теж було надано тимчасове житло. Ну і також у штабі можна отримати консультацію щодо державної програми «Є відновлення». Ну і відповідно поспілкуватися з фахівцями щодо подальших дій, тому що вчора більшість людей були розгублені, не знали, що робити, проте вчасно зорієнтувалися, адже на місці працювало тут дуже багато і волонтерів, які допомагали місцевим складати усі ці необхідні папірці. Ну а вже, власне, сьогодні усі, хто не встиг дооформити, правильно написати заяву на отримання матеріальної допомоги і на компенсацію за пошкоджене майно, вони можуть це зробити сьогодні також. Тому ось така у мене наразі інформація. Продовжу слідкувати, звичайно, за штабами, тому що зазначу, що крім Шевченківського району ще розгорнули штаб і у Святошинському районі столиці. Звичайно ж, завітаємо і туди, і там також поспілкуємося із місцевими, які вже встигли туди звернутися, і зазначу, яку ж допомогу можуть отримувати також і е, там кияни, у яких квартири також постраждали. На цю хвилину у мене все, тому я повертаю слово до студії.
Аню, дуже дякуємо тобі. Будемо чекати на твої наступні включення. Нагадаю, наша колега Анна Тирса була з нами, розповіла про те, яка зараз ситуація в Шевченківському районі. Нагадаємо ще раз, що там розгорнули штаб після атаки на Київ сьомого травня.